Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Українка Юлія з псевдонімом Парадіз записала на нове звернення. Далі мовою оригіналу висновки робіть самі.
Поки там, блядь, хочуть ставити Конституцію на паузу, то я вам хочу нагадати, що ми ж не лохи і нас на паузу не поставлять. У нас є куча прав. Конституція – це наші права. До прикладу, стаття 5, зачитую, Україна є республікою, носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. В нас є стаття 34, де ми можемо висловлювати вільно свою думку в соцмережах, на вулиці і просто де ми тільки захочемо. Просніться, люди, давайте висловлюватися і щось робити. Ми на це маємо повне право. Сьогодні нам ставлять на паузу Конституцію, а завтра що? Та нас всіх продали оптом, а зараз по чуть-чуть в розницю.
Зазначимо, очевидно, Юлія коментує слова президента щодо слів Зеленського про конституцію, яка на паузі. Президент Володимир Зеленський закликав українських послів у країнах світу робити все можливе і неможливе, щоб прискорити перемогу України. А президент наголосив, що у режимі війни у нього та дипломатів немає права на вихідні, немає права на відпочинок і відпустку, немає права на восьмигодинний робочий день. Усі ці права, які гарантує наша конституція, для нас з вами зараз особисто, як для представників нашої країни, на паузі, бо якщо ми будемо відпочивати чи легковажити, якщо ми будемо розслаблені, у нас не буде конституції та держави. Ми з вами маємо спати менше, ніж ворог, думати більше, ніж ворог, ризикувати ефективніше, ніж ворог, та спілкуватися зі світом якісніше, ніж взагалі будь-хто інший в цьому світі, сказав глава держави. Він підкреслив, що такий настрій має визначати роботу послів. Треба робити все можливе і неможливе, формально і неформально, особисто і спрямовуючи сили сформованих нами команд для того, щоб зміцнити захист нашої держави, гарантувати безпеку наших людей і прискорити перемогу України. А власне, це і є критерії, за якими я оцінюю і буду оцінювати ефективність вашої роботи, підкреслив президент України. А що ви думаєте щодо слів дівчини і щодо слів нашого президента? До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.